Добрий ранок, дітки! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати пісеньку. І зараз ми вивчимо перший куплет. Сідайте, будь ласка, рівненько, слухайте уважно мелодію та слова і повторюйте їх.
Добрий день, матуся Україна, сходить сонце краплі добра. Україно, я твоя дитина, крапелька великого Дніпра. Україна моя, золоті твої поля, ніжна пісня солов'я. Яблуневі сади і ромашкові гаї, рідна матінка земля.
А зараз ми з вами будемо рухатись та виконувати музичні вправи.
Карусель по колу мчить плес, карусель по колу мчить плес, карусель кружляє дітлахів, на майданчику лунає спів. Ось зупинка, всі вставайте, і далі підскоком по колу рушайте. Карусель по колу мчить плес, карусель по колу мчить плес, карусель кружляє дітлахів, на майданчику лунає спів. Ось зупинка, всі вставайте, боковим галопом по колу рушайте.
А тепер ми прослухаємо музичний твір. Музичний твір потрібно слухати уважно, від початку до кінця, не відволікаючись. Сідайте, будь ласка, рівненько та слухайте уважно.